Всі рецепти борщу, вони мають, вони унікальні. Але є основне таке основне правило приготування борщу. Якщо ви будете виконувати це правило, то в принципі борщ стане ще крутішим. Одне головне правило, ну ті чотири. Перше головне правило – це зварити бульйон. Бульйон може бути на курці, типу кидаєш курку, вариш, кидаєш, блядь, вариш овочі, що хочеш, неважливо.
Жінку, ну.
Жінку вариш, маринуєш. Значить, вариш, що хочеш, в тебе виходить бульйон. Потім друге найважливіше правило – це додати буряка. Бо, в принципі, блядь, борщ перекладається як буряк, а ми такі в кінці натерли трошки. На.
Мгм.
Надо херячити того буряка, то я поки очі не вилізуть. Якщо три літра води, то, то кілограм буряку. Кидаєш туди до хіра буряку. Можеш запечений, можеш натерти, можеш порізаний, можеш сирий, який похір ти хочеш.
Мгм.
Але дуже багато. І береш фреш, робиш, або відтискаєш. І цей фреш додаєш в кінці, він дає, такий робить червоний, насичений колір. І тебе виходить бульйон з... і дуже багато буряку. Далі, раніше борщ як готували, йшли на город, збирали це, що на вгороді, і кидали тупо, кидали в, в борщ. І раніше картоплі не було. І...
Да, це ж не було.
А всі такі, типа, що це за борщ без картоплі? Я кажу, сука, що це за борщ з картоплею?
Ти долбойоба, ну то.
Тому зараз ми можемо йти в магазин, брати там авокадо, пастернак, рибу, то все, що ти бачиш, будь-які овочі, тупо пофіг які.
Риба. Ні, ні, ти охуєнний е, кухар, е, продовжуй.
Ну, знаєш, ти, ти ловив, ти, <laughs> ти ловив колись рибу, вона така, блядь.
Ще, ще з м'ясного можна горох кинути. І вона охуєвша, що я тут роблю?
Вона як, вона як овоч такий.
Я просто бачу, що цей борщ з рибою від Клопотенка, коли риба тиждень поїхала в нього задньому багажнику, і він такий борщ.
Борщ Юля.
Коротше, кидаєш будь-що захочеш, будь-які овочі, абсолютно в будь-якій кількості. Чим більше овочів, тим більше він просто буде насичений, ну, типа такий густий, і все. Тобто пофіг, капуста, морква, ще нікого це не грибе. Далі, четвертий момент, дуже важливий, це зробити його кисло-солодким. То, типа, додати оцту, ну це типа худший варіант, але або додати лимону, або додати там щось кислого і додати щось солодкого, або трошки варення, або трошки цукру. Це так...
Або, або корівку.
Або корівку, е,
Ну, цу...
Ну, не...
шоколадку, бля.
<laughs> та, цукер, цукерочки, дві-три. А що, це борщ?
А їй такі Порошенко при мені борщ був ліпший, блядь.